Вот эту шприц-ручку, да, я получаю, значит, мне надо три шприц-ручки на месяц. Это раз в день колется, это самый основной мой инсулин.
За допомогою глюкометру Ольга вимірює рівень цукру в крові. Хворіє на діабет вісім років. Безкоштовний інсулін почала отримувати у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Два місяці купує ліки за власні гроші.
Я уже с декабря месяца я ни разу не получила свой инсулин. То есть инсулин я покупаю. Живу я на пенсию, у меня э, по инвалидности, значит, пенсия. Получаю пенсию я всего две тысячи гривен. Из них получается, что я полторы тысячи гривен должна потратить на инсулин.
До складу Ольгинської громади входить п'ять селищ, у яких проживає дев'яносто сім хворих на діабет. Інсулін їм потрібен щодня.
Без инсулина пациенты э, не могут жить, и это может привести к декомпенсации сахарного диабета, особенно пациенты с первым типом сахарного диабета.
Наразі між громадою, лікарнею та аптекою укладається трьохсторонній договір. Точної дати, коли його підпишуть та інсулін стане доступним у селищній раді, не називають.
Ситуація склалась через те, що у нас не відбулися вибори в жовтні місяці, і до кінця року дві тисячі двадцятого не було призначено В Ц А. Тому трошки було неясно з першого січня дві тисячі двадцять першого року, як буде відбуватися робота громади. Зараз домовляємося з аптекою, щоб поки що реєстрацію цих людей, ну просто банальні записи вела аптека, щоб ми розуміли, скільки це людей і які ліки їм потрібні.
Деньги поделены на громаду, за инсулин будет расплачиваться э, громада, а рецепты на инсулин будет выписывать то ли эндокринолог, который раньше выписывал, то ли они назначат нового э, доктора.
На Донеччині, за даними Департаменту охорони здоров'я, одинадцять з половиною тисяч хворих на цукровий діабет. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.